Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам про- поговорити про найдорожчу людину, про маму. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Відгадайте загадку. Хто ж це найрідніша, наймиліша для нас людина? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мама. А як ви відгадали, що це мама? Тому що справді наші мами найрідніші та наймиліші. А які слова вам підсказали? Те, що вона нас пестить, тішить, так? Молодці. Діти, а зараз подумайте і скажіть, як ще ми називаємо нашу маму? Мама, матінка, матуся, мамочка. А ще ми можемо говорити на нашу маму ненька. Діти, а як ви гадаєте, про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Правильно, про маму. Мама, матінка, матуся. Скільки ж спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає нам людину, яка нам найдорожча, найрідніша, найкраща та наймиліша. З мама нас завжди може тішити та заспокоїти. Мама завжди радіє нашим подарункам, квітам польовим, якимсь аплікаціям і малюнкам. Мама завжди нас вкладає спати, читає нам на ніч казки. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає вам книжки. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Мами завжди, де б вони не були, вони їдуть зі своїми дітьми. Нерідко ми знаємо йому та звертаємось до неї по допомогу. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Мама робить все для нас. Вона нас дуже-дуже любить. Її материнська ласка зігріває нас до самої старості. Діти, а ви поважаєте своїх матусь? Розкажіть про своїх матусь, яка ваша мама?
Як її звати? Де вона працює? Чим займається вдома? Які улюблені справи мама може робити? Що вона смачненьке вам готує? Як ви допомагаєте своїй мамі? За що ви любите свою маму? А чи слухаєтесь ви своїх матусь? Давайте почнемо з мене. Моя мама. Перше питання. Яка ваша мама? Моя мама найкраща в світі. Друге питання. Як її звати? Її звати Оля. Де ж вона працює? Вона працює в садочку. Чим займається вдома? Вдома моя мама займається прибиранням, готує їжу, працює на городі влітку, навесні та восени. Які улюблені страви готує мама? Моя мама готує улюблені страви, такі як борщ, тістечка смачненьке. За що ви любите свою маму? Я люблю свою маму за те, що вона моя мама, що вона мені подарувала життя. І останнє питання: а чи слухаєтесь ви своїх матусь? Я слухаюсь свою маму, незважаючи на свій вік. Що ж, тепер пропоную вам відповісти на ці всі запитання. Я читаю запитання, ви говорите відповідь. Яка ваша мама? Як її звати? Де вона працює? Чим займається вдома? Які улюблені страви мама вам готує? Як ви допомагаєте своїй мамі? За що ви любите свою маму? А чи слухаєтесь ви своїх матусь? Молодці діти! В народі говорять, нема в світі цвіту цвітішого за маківочки, немає у дитини матері кращої за матінку. Нема у світі того крану, щоб купити маму. У кого є ненька, у того і голівонька гладенька, у кого і сорочечка біленька.
У дитини заболить пальчик, а у матері серце. Мене мати цілий вік дурила, казала бутиму і не била. Шануй неньку, бо буде тобі життя гладеньке. А зараз пропоную прослухати вам пісню про маму, безліч пісень про наших найрідніших матусь. Ось такі гарні слова ми з вами прослухали. Діти, незабаром наша Україна буде святкувати свято восьмого березня, День української жінки. Безумовно, це ще День матері. Це одне із самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства несе в своїй душі єдиний і неповторний образ своєї мами. Привітайте своїх матусь зі святом, розкажіть їм віршика, заспівайте пісеньку та намалюйте їм малюнок. На цьому ми наше заняття завершуємо. До побачення, діти, до нових зустрічей!